Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок "Я досліджую світ". <clears throat> Тема уроку: "Який у зими святковий календар? Правила безпеки під час новорічних святкувань". Ми всі з вами знаємо, що місяць грудень повний різних святкових днів. Для того, щоб свята пройшли весело і без травм, запам'ятайте деякі правила, яких потрібно дотримуватися під час зимових свят. Правило перше. Не торкайся увімкнених гірлянд. <clears throat> Правило друге. Не підпалюй самостійно бенгальські вогники, свічки, петарди. Піротехніка – це не іграшка. Запускати її дозволено лише з дорослими. Правило третє. Якщо ти загубився під час святкування, то звертайся по допомогу до поліцейських. Якщо їх не знайшов, то звертайся до будь-якого дорослого. <clears throat> Правило четверте. Не катайся на річці чи озері. Краще сходи на ковзанку. А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити свої зошити на сторінках 79-80 і виконати завдання в зошитах разом зі мною. <clears throat> Сьогодні ми завершуємо працювати в нашому зошиті в першій частинці, і на сторінці 79 розгляньте, будь ласка, п'яте завдання. Незабаром настануть зимові канікули. Запиши, будь ласка, свої плани на відпочинок. І нехай у цьому тобі допоможе віршик "Зимові канікули" Ярослава Варченка. <clears throat> Зимові канікули. Канікули, канікули, веселощів пора. На дворі забавляється щаслива дітвора. Мчать із гірки на санчатах і на лижах швидко. Напустив сніжок лопатий, що й лижні не видко. Ось сніговика зліпили, змокли рукавички. Від легкого морозцю рожевіють щічки. Будь ласка, дітки, в рядочках, які знаходяться в п'ятому завданні, запишіть свої плани, чим ви плануєте займатися під час зимових канікул. <clears throat> Завдання шосте на сторінці 79. Знайди та обведи відмінності на малюнках і запиши, скільки їх. Погляньте, будь ласка, перед нами, дітки, є два начебто однакових малюнки, але в них є відмінності. <clears throat> Ось нам їх необхідно знайти та обвести. Давайте почнемо із наших сніговичків. Перший сніговичок. На першому малюнку ми бачимо, що в нього є ручки.
А на другому малюнку ручок немає. Так, будь ласка, обведіть. Далі, другий сніговичок. На першому малюночку в нього є шапочка, а на другому немає шапочки. Тепер переходимо до дівчинки на ковзанах. У дівчинки на курточці на першому малюночку ось є такі гудзики. А в цієї дівчинки цих гудзиків немає. Так? Розгляньте ще раз уважно дівчинку. <clears throat> Начебто всі відмінності на ній ми знайшли. Тепер переходимо до цих двох хлопчиків, які грають у хокей. Спочатку розглядаємо хлопчика у червоній формі. Зверніть, будь ласка, увагу на хлопчика на першому малюночку. Ми бачимо, що в нього ось тут на шиї є ось такий жовтенький трикутничок. А тут у цього хлопчика немає цього трикутничка. Обведіть їх, будь ласка. <clears throat> Більше в цього хлопчика начебто нічого незвичайного ми не бачимо. Тепер розглядаємо хлопчика у синій формі. Погляньте, будь ласка, у цього хлопчика на першому малюночку ми бачимо шортики жовтого кольору, а на другому малюночку ці самі шортики, але червоного кольору. Обведіть їх, будь ласка. <clears throat> Далі, біля цього хлопчика ми на льоду бачимо шайбу, а біля цього хлопчика шайби немає. Так, дітки? Так. <clears throat> Начебто з хлопчиками розібралися. Тепер переходимо до дівчинки, яка на лавці взуває ковзани. На першому малюночку ми бачимо, що дівчинка біля себе поставила два черевичка, в яких прийшла на ковзанку. А на другому малюночку черевичок стоїть лише один. Поглянемо іще уважніше. <clears throat> Начебто все інше в нас однакове. А тепер, дітки, давайте уважно подивимося і порахуємо, які відмінності ми знайшли на цих двох малюнках. Ручки у сніговичка 1, шапочка 2, гудзики у дівчинки 3, одяг у хлопчика в червоному 4, одяг у хлопчика в синьому 5, шайба 6 і черевички 7. Тобто ми з вами знайшли 7 відмінностей. Ось давайте ці відмінності, цю кількість відмінностей запишемо у клітиночку. Дітки, якщо ви були уважніші за мене і знайшли раптом більше відмінностей, будь ласка, обведіть їх у своєму зошиті і обов'язково додайте до тої кількості, яку ми з вами щойно визначили.
<clears throat> Завдання сьоме на сторінці 80. На прогулянці у сніжку у сніжну погоду зліпи снігову бабу, як у вірші. Навчися її малювати. Ну, так як у нас сніжна погода – це дуже рідко, дітки, тому ліпити снігову бабу ми будемо лише в тому випадку, якщо в нас за віконечком з'явиться сніг. А намалювати снігову бабу, звичайно, ми можемо. Послухайте, будь ласка, віршик Марійки Підгірянки «Снігова баба». Що за гамір? Що за гра? Ліпить бабу дітвора. Ой же баба снігова, біла в баби голова, ой, у баби горб на спині, і ломака он яка, ніс у баби з картоплини, рот у баби з буряка. Погляньте, будь ласка, дітки, як необхідно малювати снігову бабу. Снігова баба складається із трьох куль. Одна куля велика, друга куля середня і третя куля менша. Велика куля – це тулуб, тобто ноги і тіло. Середня куля – це плечі, груди, а маленька куля – це голова. Далі ми бачимо дві маленьких кулі внизу є там, де велика куля – це ніжки. <clears throat> І дві маленьких кулі є на середній кулі – це ручки. Так? Снігова баба тримає найчастіше мітлу, на голові замість шапки в неї відро, замість носа морквинка, а замість очей невеличкі камінчики. Ротик сніговій бабі можна викласти із маленьких гілочок або намалювати його пальчиком. Будь ласка, дітки, спробуйте ось у цьому місці намалювати свою снігову бабу. Завдання восьме на сторінці 80. Діти заблукали. Назви та познач галочкою або плюсиком зображення людей, до яких можна безпечно звернутися по допомогу. Дітки, пам'ятаємо, якщо ми з вами заблукали, до кого ми можемо звернутися в першу чергу? До поліцейських. Так, будь ласка, поставте на першому малюночку у клітинці галочку або плюсик. Незнайома людина, яка зупинилася на авто і заговорила до вас, це безпечна людина? Ні, дітки, до цієї людини краще не звертатися. А продавчиня у супермаркеті або в торгівельному центрі, де ви з батьками гуляли, може вам допомогти? Звичайно, дітки, до цієї людини ми також можемо звернутися по допомогу. Позначте, будь ласка, саме ті малюнки, де зображені люди, до яких можна безпечно звернутися по допомогу у разі якогось випадку.
А зараз оберіть, будь ласка, цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. А я хочу подякувати вам за вашу роботу, за увагу, за старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!